Президент Віктор Янукович оцінює рівень корумпованості суспільства в п'ять відсотків. Про це йдеться в повідомленні прес-служби президента. Яка частина суспільства займається корупцією? Фахівці кажуть, це не більше п'яти відсотків. Але за рахунок кого ці п'ять відсотків живуть? За рахунок усіх інших дев'яносто п'ять відсотків, які платять податки, сказав Янукович під час зустрічі з кандидатами на посаду голів районних державних адміністрацій. Він вважає, що корумповані чиновники вже відчувають на собі дію нового антикорупційного законодавства. На його думку, боротьба з корупцією спрямована на детінізацію економіки. Тіньовий капітал – це фундамент для зловживань корупції і порушень інших законів, сказав Янукович. Він також зазначає, що боротьба з корупцією викликає опір винних чиновників. Міністерство екології планує вивести пестициди і гербіциди з території України до початку чемпіонату Європи з футболу. Ми хочемо завершити програму «Очищення України від пестицидів і гербіцидів» наступного року і плануємо це зробити до початку Євро дві тисячі дванадцять, заявив міністр екології та природних ресурсів Микола Злочевський. За словами чиновника, у державному бюджеті на дві тисячі дванадцятий рік на ці цілі планується передбачити двісті двадцять мільйонів гривень. Він зазначив, що в першу чергу від небезпечних відходів очищаються міста, які приймають чемпіонат. Злочевський зазначив, що цього року повністю очищено Київ, а також практично очищені Харків і Донецьк. Він також зазначив, що міністерство прогнозує надходження в дві тисячі дванадцятому році від екологічного збору та штрафів понад дев'ятсот мільйонів гривень. За його словами, в держбюджеті на дві тисячі одинадцятий рік міністерству було передбачено на видатки з природоохоронного фонду триста двадцять мільйонів гривень. Однак міністерству вдалося перевищити плановий показник на триста мільйонів гривень від екологічного збору. У Волинській області співробітники Ес Бе У спільно з підрозділом митної служби викрили протиправну діяльність співробітників Ягодинської митниці, які систематично брали хабарі із суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності за прискорення оформлення вантажів. За даними Ес Бе У, правоохоронці затримали групу співробітників митного поста Луцьк відразу після того, як вони отримали черговий хабар від представника комерційної структури і передали ці гроші керівнику митного поста. Серед затриманих начальник митного поста Луцьк, його заступник, начальник сектора і кілька інспекторів Державної митної служби України. В ході розслідування встановлено, що на даному посту діяла вертикально побудована корупційна схема. Протягом кожного дня керівники та інспектори митного поста отримували в середньому від двадцяти до тридцяти тисяч гривень. Під час обшуків у службових кабінетах і квартирах затриманих правоохоронці вилучили сто п'ятдесят тисяч доларів і майже тридцять тисяч гривень, незаконно отриманих від суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності за кілька останніх днів. Купюри були розділені і обгорнуті аркушами паперу, на яких було вказано назву фірми, суму хабара та прізвище працівника митного поста, який отримував гроші. Також вилучено блокноти, в яких зловмисники вказували зібрані митними інспекторами хабарі, повідомили в Ес Бе У. Більш ніж десятеро співробітників митного поста дали свідчення, що начальники змушували їх вимагати від суб'єктів зовнішньої економічної діяльності кошти, сімдесят відсотків яких передавалися безпосередньо керівництву поста.
Громадська ініціатива «Права курців» звернулася до влади України з вимогою облаштувати спеціальні місця для куріння в літаках і поїздах. Про це йдеться в маніфесті громадської ініціативи. Як сказано в тексті документа, громадська ініціатива «Права курців» бачить своїм завданням захист природних прав кожного, хто курить, права та на честь, гідність і свободу вибору міри поведінки. Також члени громадської ініціативи заявляють про дискримінацію з боку антитютюнових організацій. Розуміючи, що свобода кожного громадянина, в тому числі і курця, закінчується там, де починається свобода іншого, ставимо перед собою завдання виховання культури тютюнопаління серед українців, додають курці. Водночас вибір способу поведінки, який перебуває в рамках закону і моральних норм, не повинен бути підставою для дискримінації, тому залишаємо за собою право всіма законними способами відстоювати свій свідомий вибір на користь куріння в Україні і всьому світі, сказано в маніфесті. Також громадська ініціатива «Права курців» запевняє, що спрямовує свої зусилля і на те, щоб з українського законодавства зникли норми про заборону куріння в громадських місцях. Житель Запоріжжя оскаржив у суді встановлення пам'ятника Йосипу Сталіну, мотивуючи тим, що архітектурний декор обкому Компартії завдає йому моральних страждань. Житель Запоріжжя звернувся в суд з позовом про те, що не може ходити по вулиці, де розташований обком ка пе у, оскільки елемент декору, пам'ятник Сталіну, завдає йому моральних страждань. Громадянин повинен довести в позовній заяві, які його права порушені. Буде рішення суду, приїде виконавча служба у супроводі міліції і прибере його. Це цивілізований шлях, розповів прокурор Запорізької області В'ячеслав Павлов на брифінгу в прокуратурі регіону. Він також зазначив, що обласна прокуратура, реагуючи на звернення низки громадських організацій, доручила місцевій інспекції архітектурного контролю дати оцінку законності встановлення скульптури Сталіна біля входу в Запорізький обласний комітет Компартії України. Містобудівна комісія, Департамент архітектури та містобудування Запорізької міськради вже дали свій висновок. Ми оцінимо його законність, зазначив прокурор. Опитування показало, що шістнадцять відсотків українців не користуються мобільними телефонами. Причому вісімдесят чотири відсотки опитаних повідомили, що у них цей засіб комунікації є. У півтора відсотка респондентів виявилося більше двох мобільних телефонів, більшість же володіє одним телефоном. Опитування проводилося методом особистого інтерв'ю в двадцяти чотирьох областях України та Автономній Республіці Крим. Було опитано дві тисячі сімдесят дев'ять осіб. Похибка не перевищує два і два відсотка. За висновками вчених, нестача світла є головною причиною осінньо-зимової депресії. Зараз, коли годинники переведені на зимовий час і сутеніти починає рано, дедалі більше людей страждають від нестачі сонячного світла. Саме зараз багато хто з нас відчуває втому, потяг до калорійної їжі і шоколаду, а також постійне недосипання. Все це тому, що скорочення світлового дня в осінньо-зимовий період впливає на природні біоритми людини. У цей час деякі тварини впадають в зимову сплячку, тож не дивно, що дехто з нас теж був би не проти чинити так само.
За результатами досліджень, саме так почувається кожна п'ята людина у період між вереснем та квітнем. Особливо важко взимку, коли люди страждають від зимової хандри, викликаної скороченням світлового дня та нестачею сонячного світла. Як стверджує доктор Аарон Десай Гупта з Королівського коледжу психіатрів, сонячне світло має значний вплив на наш настрій. Чим довше світловий день, тим краще загальне самопочуття, ми сповнені енергії, почуваємося більш активними, творчими та щасливими. Тож не дивно, що взимку відбувається протилежне. В Ізраїлі жінка народила дитину, зачату вісімнадцять років тому за допомогою екстракорпорального запліднення її батьками. сорокаоднорічна Ірит Котер Коен тривалий час лікувалася від безпліддя і під час лікування перенесла кілька невдалих спроб штучного запліднення. У результаті вона вирішила скористатися яйцеклітиною власної матері. Донорська яйцеклітина була запліднена ще в дев'яносто третьому році і збережена методом кріоконсервації. Раніше Ірит народила двох дівчаток, не вдаючись до допомоги репродуктивних технологій. Зараз старшій з її дочок шістнадцять років, а середній – п'ятнадцять. Як повідомляє британське видання Daily Telegraph, китайський учений має намір запустити в Україні виробництво чаю, виготовлене за унікальною технологією із застосуванням фекалій панди. Дослідник дикої природи на прізвище Янши планує продавати свій продукт за п'ятдесят тисяч фунтів за кілограм. Таким чином, винайдений біологом напій стане найдорожчим чаєм у світі. Для створення нового виду чаю вчений зібрав близько п'яти тонн екскрементів панд. Він упевнений, що багаті корисними речовинами добрива допоможуть створити неповторний аромат для його нового виду чаю. Напій буде настільки унікальним на смак, що вартість одного кілограма продукту в сухому вигляді складе п'ятдесят тисяч фунтів стерлінгів. Травна система панд працює досить погано, вони перетравлюють лише тридцять відсотків того, що їдять, тому їхні екскременти багаті корисними волокнами та поживними речовинами, говорить Ян Ши. За словами біолога, зварений ним чай укупі з унікальним ароматом має неповторний горіховий смак. Щойно його напій надійде у продаж, біолог із центру розведення гігантських панд на півдні Китаю планує потрапити до книги рекордів Гіннеса. Пілот літака, що виконував рейс із Ешвіла до Нью-Йорка, випадково замкнув себе у туалеті під час польоту. Командир лайнера пішов до туалету перед посадкою, однак двері заклинило і повернутися в кабіну пілотів він уже не зміг. У цей час літак вже кружляв над аеропортом. Намагаючись вибратися, командир почав грюкати у двері туалету кулаками. На стукіт прийшов один із пасажирів, якого льотчик попросив пройти в кабіну і розповісти іншим членам екіпажу про його пригоди. Та працівники замкненого капітана запідозрили в пасажирі, що намагався потрапити до них у кабіну, потенційного терориста. Другому пілоту до того ж здалося, що пасажир розмовляє з близькосхідним акцентом. Про надзвичайну подію, таємниче зникнення командира повітряного судна і спроби підозрілого іноземця прорватися в кабіну він доповів наземним службам. Диспетчери порекомендували терміново заходити на вимушену посадку. Зустрічати літак направили поліцію і агентів Еф Бе Ер. Через непередбачувану подію навіть встигли зв'язатися з винищувачами. Цієї миті капітан зміг нарешті вибратися з туалету. Добравшись до кабіни, він запевнив наземні служби, що загрози для польоту немає.